Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу попрацювати з ось такою прекрасною низкою агатів. Ці агати я колись купила в Туреччині, не в онлайні, а просто у продавця. Акік, агат. І мені дуже сподобалось саме оце, знаєте, малюнки на цих намистинках. Подивіться, тут вони настільки різні, деякі такі з прозорістю, деякі смугасті, деякі з плямами якимись. Ну, просто чарівні, подивіться, ну от, казкові просто природа зробила дизайн. І е, мені здається, що було б класно зробити браслет з цієї низочки. Але, можливо, навіть два браслети. Ну, неможливо, а я думаю, що я зроблю два. Ось. Тут, в принципі, напевно, я не буду видумувати якусь, якісь дизайни особливі, тому що, ну, хочеться просто передати красу самих намистин, не перебивати її зайвими ніякими елементами, додатковими якимись, так. Ну, просто, просто підкреслити те, що є, просто класично, але ефектно. От мені хочеться зробити а, таке. Така форма намистин, мені здається, вона якраз сприяє браслету. Тому що робити її, наприклад, на намисто, ну, на коротке якесь, вони будуть, ці намистини нерівно лежати. І, ну, мені так здається, крутитись може туди-сюди. Або на довге якесь намисто можна, на сережки можна. Ну, мене більше всього надихнула ідея з браслетом. Тому приступаю, а вам покажу вже готовий результат. До речі, подивіться, тут, тут одна намистинка, я її знайшла, не знаю, чи передає вам камера чи ні. Оця прозора, та, що мені сподобалась, вона, на жаль, тріснута вздовж е- цього отвору. Напевно, коли вони сверлили цей отвір, вона так тріснула, що... І, на жаль, ця тріщина така прям сквозна. Вона, бачите, вона е- і тут, ну, майже на всю намистину, і тут. Тобто в будь-який момент ця намистина може розколотись отак навпіл. Тому я її відбраковую. На жаль, хоча вона така гарна. Ось, ну, думаю, що мені вистачить і без неї тут гарних намистин. Поки я працюю, поставте, будь ласка, лайк цьому відео в підтримку мого каналу. Дуже вам дякую. Ну що, я повертаюся до вас з вже готовими браслетами. Дивіться, що в мене вийшло. Зараз так викладу вам, щоб ви побачили різницю.
Значить, що в мене тут вийшло? Я перше, що зробила, це розсортувала намистини, ту низочку, на різні відтінки самих намистин. Дивіться, під колір срібло фурнітури я взяла темні такі намистини, більш холодного, такого насиченого, темного, глибокого відтінку. А на фурнітуру кольору золота я взяла більш теплі такі намистини, більш коричневі такі кольори. І от таке в мене вийшло. Мені насправді дуже сподобалося. Тут ще в чому особливість, так, що ці намистинки, ну, ви можете викладати таким чином, щоб, ну, знайти саме той візерунок, та, який вам більше сподобається. От, наприклад, от намистинки, да, отак буде більш яскравий варіант. Але якщо повернути ці намистинки, ви бачите, він буде такий браслет буде більш спокійний, менш контрастний. Ось, ну, от, власне, вибираєте собі той візерунок, який вам подобається найбільше. Ну, мені навпаки подобається, коли оце найцік... ну, такий цікавий, насичений, да, такий більш контрастний. Ось, ну, але ж це справа смаку. Замочки я підібрала, відштовхуючись від форми самої намистин. Прямокутних у мене, на жаль, не виявилось, але в мене є, ну, квадратний, так? Тому я подумала, що, в принципі, він сюди підійде. Тим більше цей елемент такий дуже яскравий, і він може бути акцентним, навіть якщо браслет носити, наприклад, ну, ось в такому варіанті, да, він буде, може бути центральним елементом. Так, а е, браслет в срібній фурнітурі я зробила е, з більш темних намистин. Подивіться, які вони гарні. Е, ну, всі прям гарні, прям, я не знаю, мені прям всі дуже подобаються. Знову ж таки, тут можна їх покрутити, повертіти, знайти саме той варіант. Ну, я, по-моєму, оце його вже знайшла. Такий самий насичений, самий такий з цікавим візерунком на самому камені. Подивіться, які, які тут хвилі, хвилі, гори і все на світі. Дуже гарно. Проставочні намистиночки ось такі я взяла, які схожі з оцією окривною намистинкою, такою не гладенькою, а з такими, як, така, як гарбузик. Ось. Ну і так само можна, ну, ви зрозуміло. До речі, по розміру ці, ці два браслета підходять на сімнадцятий розмір зап'ястка. Зараз я вам покажу. Беру свій планшет для браслетів. Ось я їх вже застібнула, ось так вони виглядають в застібнутому вигляді. І е, давайте міряти. Бачите, на сімнадцятий розмір е, сів ідеально.
Я міряла на свій розмір, у мене шістнадцятий. То, в принципі, теж можна. Оцей, оцей, правда, той, що в сріблі, він трошки вільніший. Але до, до вісімнадцятого не дотягує. Тобто оцей десь на сімнадцять з половиною. Ну, на вісімнадцятий він все одно не лягає. Ніяк. Я його тут тулила, тулила. Чому так вийшло? Кількість намистин однакова, але е, тим не менш. Десь, знаєте, ті пів міліметра чи міліметр, коли закриваєш крімп, десь більш щільно затискаєш, десь трошечки там той міліметр гуляє, і виходить так, що цей більш такий плотненький, хоча він, ну, бачите, він абсолютно не колом не стоїть, ну, тобто він теж такий рухомий, нічого тут не переламується. А цей прям такий взагалі <laughs> дуже-дуже рухомий, але тим не менш нічого тут, тросик ніде не вилазить. Ну, в принципі, виглядає дуже добре. І покажу зараз на руці, правда, на своєму шістнадцятому розмірі, як це все виглядає. Примірочка. Ось, будь ласка, я вдягла в кольорі золота. От на мій шістнадцятий, бачите, от трошечки він, ну, якщо так подивитись, трошечки видно, що тут є простір, але він, ну, нормально сидить, не, не прям бовтається. Тобто намистини перекручуватись, ну, не мають, тому що плюс-мінус, ну, от ви бачите, я навіть кручу рукою, нічого не зміщається. Можна, можна носити ось таким чином, так, щоб головний елемент був центральний, ось цей. Чом би і ні. Ну, тут, власне, кожен крутить, як хоче. А ось цей, він буквально на пару міліметрів ширший, він на мене трошечки завеликий. Бачите, він, в принципі, ну, теж на сімнадцятий розмір, але, ну, у мене шістнадцятий, і він прям цей прям дуже на мене великий. Тобто, але, знову ж таки, є люди, які люблять, щоб браслети прям спадали. Ну, не прям злітали, але трошечки так приспущені були. То для таких людей, може, це буде і нормально. Ну, все ж таки, це трошки більше. Ось так. Який вам більше подобається? В сріблі чи в золоті? Признавайтесь. Холодні чи теплі відтінки? Я не знаю. Я, як завжди, вибір, вибір то не моє. Не вмію я вибирати, я хочу все.
Ну, ось так. Ось такі в мене сьогодні браслети. Я думаю, до них ще зробити сережки, але це вже, напевно, я запишу якесь коротке відео, шортс. Залишила по дві намистинки на кожне. Дивіться, на більш світлий залишила ось такі, вони, звичайно, трошечки такі темнуваті, ці, ці, ці чотири намистинки, які залишились, бо їх була все ж таки більшість. Але тут є ось ці коричневі такі розводи, які, в принципі, сюди підійдуть. Тим більше, що тут теж є, бачите, такі достатньо темні ось ці намистинки. Ось. Ну, а ці зовсім темні, тут візерунку майже немає, тут з одного боку ось тут, тут просто такий темний агат. То це буде сережки для ось цього браслетика в сріблястому кольорі. Але це буде вже, мабуть, в наступному короткому відео. Дякую вам за увагу, дякую, що залишалися зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалися прикраси, які я сьогодні зробила, тому що мені сподобались і мені приємно, якщо вони подобаються комусь іще. Ось, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваш перегляд. Бажаю вам всього найкращого. На все добре. Бувайте!